Шлюбний договір – так чи ні? За останні декілька років реєстрація таких документів в Україні збільшилася на сорок шість відсотків. Шлюбний договір регулює майнові та сімейні відносини між подружжям. Тобто документ є угодою про вирішення спірних питань майбутнього життя сім'ї. А як відносяться жителі Могилева-Подільського до шлюбного договору?
Ну, як сказати, не дуже це.
А чому?
Не знаю, я думаю, що можна і без цього обійтись.
Нормально, адекватно. Да. Потому що потім проблеми, якщо не буде договору.
Позитивно, мабуть.
Проти.
Чому? Можете пояснити, будь ласка?
Бо того, що для чого того договору? Має бути любов у людей. І має бути все спільне, а не при розлученні з договором.
Дуже хорошо.
Що, що жінка хоче, то, то, то з тебе візьме, як ти будеш розводитися з нею.
Я понял.
Спасибо, дівчата.
Напевне, позитивно.
Я відношу до цього негатив.
Чому? Можете пояснити?
Ну, коли там сім'ї розходяться, оці сварки, оце <laughs> ділити все між, ну, між тим, що було нажито, я думаю, що це неправильно. Я думаю, правильно там, як, ну, залишити як є. А ці договори і жити по контрактах, то це не моє.
Ну, відношусь так собі, нейтрально. Ну, треба довіряти не одному.
Абсолютно адекватно відношуся.
Негативно.
Чому?
Потрібно довіряти.